Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо вже про п'ятий етап ByVotes на біржі BYBIT. Для тих, хто не знає, розкажу, що це таке, буквально пару слів. Розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь у цьому заході. Розкажу, як прийняти участь, куди заходити, що натискати, де це все шукати і головне, коли це краще зробити, щоб максимально збільшити свої шанси на виграш і, відповідно, на заробіток. І, звичайно ж, розкажу, скільки на цьому все, всьому можна заробити, да, опираючись на свій попередній досвід, а я приймав участь майже у всіх байвоцах, що, де, коли і скільки. Тому, друзі, кому це все цікаво, вмощуйтесь більш зручно і будемо починати. Тож, розпочнемо по порядку, що таке ByVotes. Все дуже просто. Це такий захід на біржі BYBIT, де за певні прості дії, абсолютно прості, нічого робити не потрібно, тим більше напрягатися, ви отримаєте можливість підзаробити. І це все без якихось фінансових затрат. Всі кошти, які ви будете залучати для того, щоб приймати участь у цьому заході, залишаються при вас, не затрачаються, не витрачаються, не втрачаються ні копійки. Тому я рекомендую приймати участь. Що потрібно? Перше, і я думаю, що всі розуміють, що потрібно бути зареєстрованим на біржі BYBIT. Якщо ви ще не маєте аккаунту, посилання на реєстрацію є в описі, переходьте, реєструйтесь і проходьте кей вай сі, тобто верифікацію. Хто вперше буде приймати участь у цьому заході, пройде кей вай сі, той вже отримує п'ятдесят голосів. Це круто насправді. Далі, поповнити рахунок, це вже друге. Треба поповнити рахунок до одинадцятої п'ятдесят дев'ять сімнадцятого серпня. За кожний ю ес ді ти вам нараховують один голос. Чим більше ю ес ді ти ви поповните, тим більше голосів вам нарахують. Тим більше монеток нового проекту ви отримаєте і тим більше ви зможете заробити. Я думаю, що це всі розуміють, тому поповнювати можна на максимально доступну вам суму. Ще раз наголошую на те, що ці ю ес ді ти нікуди не діваються. Після того, як пройде цей захід, ви зможете їх вивести, перевести чи залишити, як вам буде зручно. Поповняєте максимально. Далі, у певний час, зараз ми подивимось коли, тобто є період голосування. У цей період з третьої нуль нуль ю ті сі вісімнадцятого серпня до третьої нуль нуль за ю ті сі дев'ятнадцятого серпня. Нагадаю, хто не знає, ю ті сі це плюс три години по Києву. В ось цей період вам потрібно зайти на ось цю сторіночку, де в нас проходить цей ByVotes, де її шукати. Заходите до себе в аккаунт, торгівля, отут знизу голосування. Якщо у вас стоїть англійська мова, буде написано ByVotes. Або додатково я залишу посилання, кому буде так зручніше в описі, щоб напряму попасти на цю сторіночку. Все буде там. Заходите сюди в той період, вибираєте один з трьох проєктів і за нього голосуєте. Можете вибрати два, три, можете за всі голосувати, але я не рекомендую це робити, краще вибрати один і краще зайти і проголосувати під кінець цього періоду, десь ввечері, да, вже під кінець періоду. Чому так? Тому що тут будуть лічильнички і буде показувати кількість набраних голосів. Ви вибираєте той проєкт, який набрав найбільшу кількість голосів. Ну, а таким чином ви збільшуєте максимально свої шанси на виграш. Наприклад, якщо тут сто тисяч голосів, тут десять і тут десять, відповідно, ви віддаєте свої голоси за ось цей проєкт. Все дуже просто. Додатково, якщо будуть виникати якісь питання, вам щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях або мені. Мої пос-, <laughs> мої контакти є в описі під цим відео. Будемо розбиратись, що вам не зрозуміло.
Знайдемо відповідь. Після того, як ви проголосували, ви йдете займатися своїми справами і чекаєте на результати. В разі перемоги вашого проекту, після закінчення періоду голосування вам нарахують його монетки. І вже о десятій годині ю ті сі, це буде тринадцята година за Києвом, дев'ятнадцятого серпня, ви зможете їх продати. Відкриються торги, ви заходите сюди на біржу Bybit і продаєте свої монетки, відповідно на цьому заробляєте. Все елементарно просто. І, звичайно ж, давайте ще пару слів про те, скільки ж на цьому можна заробити. Минулого разу, скажу, як є, було не дуже, в районі нуль п'ять - нуль шість відсотка. Попередні рази було більше, було і чотири, і п'ять, і шість. Все залежить від проекту, все залежить від вас, наскільки ви зможете швидко, вигідно продати свої монетки. Прорахувати, скільки цього разу буде наперед, неможливо. Треба приймати участь. Ще раз наголошую, що ваші кошти нікуди не діваються. Ви завели, коли у нас там одинадцята п'ятдесят дев'ять за ю ті сі, сімнадцятого серпня, зробили знімок, зафіксували кількість ваших ю ес ді ти і все, ви можете виводити свої кошти. Вам не потрібно там далі їх тримати. Вони зафіксували, дали вам голосів, нарахували на вашу, на ваші ю ес ді ти голоси, ви голосуєте і все. А монетки, а ю ес ді ти ви можете виводити, якщо не хочете тримати на біржі. Наголошую ще раз на тому, що нікуди ваші ю ес ді ти не діваються. Завели, вивели, все. Тому приймати участь однозначно варто. Також нагадую, що всі корисні посилання, потрібні посилання є в описі під цим відео, і також там є посилання на мій телеграм-канал. Обов'язково перейдіть і підпишіться, ця інформація там вже є, і не тільки ця, багато прибуткової, корисної, цікавої інформації, яка не попадає на YouTube. Там є аірдропи з вкладеннями, без вкладень, різні новини і таке інше. Я думаю, що ви знайдете для вас там багато різного цікавого. Плюс я туди скидаю такі нагадування, що потрібно зайти туди, розпочався такий-то період, натиснути те, щоб нічого не пропускати, обов'язково підписуйтесь. На цьому, думаю, будемо закінчувати. Кому сподобалось, кому допоміг, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, обов'язково підписка на ютубчик. <laughs> Дякую. Бажаю вам побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.